Хай, хай наді мною буде слово, хай, хай, я йду до кінця бою, наді мною небо край, я йду, не бачу край, із облачного краю, хай на мене не чихають, хай, хай, я до бою і до кінця йду і в строї, хай, хай, скільки ми з тобою, ою. Якщо дощ пішов на край, буде пасмурно, чекай. Если я з тобою маю, то йду до тебе краю. Хай, хай, ми з тобою, ми з тобою, хай, хай, до кінця йдемо бою. Ну, на берегу стоїть армія зла, і ми ведь ми бориться і ти будемо йти, і ти. І до кінця цього затміння, щоб зайти з цього приміння. Примирення – це не мир, знаєте, дуже. Хай. Мир, бо примирення це в збор оружия і всього остального. Тут тільки тупорилому не понять. Хай, хай небо не сходиться на край. Я йду, іду додому, ламая ноги. Я йду, іду, сломая і стирая собі ноги. Хай, хай, небо, хай буде зі мною, і земля, і небо разом.
І Господь, ангели-хранителі, ангелочка, і цар смертей. Спасибо царю смертей, всім смертям хорошим. І, і е, жрецам е, царю смертей, і, ді- і дітям царю смертей. В- І за помощь, і вони заберуть зло. Треба казати. Хай, хай наді мною буде. Хай. <laughs> І это, м, а ще я відео в цьому викину і это. Щоб ви поняли, і это, поспрашуйте у людей, хто був на заробітках з України, і вообще, як там относяться до українців, і ще в мирне время относилися поляки, щоб ви поняли, що виїхати через Польщу нельзя, вони вбивають, останавливають, і то, і то, щоб ви поняли. Ж- Знаєте, що там, ну, е, і это, що там проходить раз в місяць у них праздники, вони виходять і українців вбивають і б'ють нахуй, і это, та і это, нельзя виходити з дому. Якщо виходиш, то можуть убити, короче. Поспрашуйте, це знають всі, і это, даже приезжие з других стран знають, щоб ви поняли. Ха. Отак от, щоб ви... А от ось отут в Енергодарі, от жінка місяць назад хотіла уїхати, почула, що загранпаспорт делають а, в этом, в сусіднього дома. Що сделают загранпаспорт у этом, ну, у паспортном столі вона пішла собі делать загранпаспорт, хотіла на Україну уїхати, короче, и это. Казахстан, это Украина делают. Ага, паспорт Украины. Ну да, есть это, достала паспорт Украины. Она, все, идите. Не, ну а як идите паспорт? Да, не, не идите. Ідіть туди, ідіть туди, ідіть, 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 ідіть. І вона пішла, а потім додому до неї прийшли і сказали, що більше її не буде, не ждіть. Все. І это, і то. Отак от, щоб ви поняли. Паша Каша, блог от блог, ставте лайк.